Круглий стіл однієї точки зору. Активісти, які мешкають на Радянській, вчергове висловили незгоду з перейменуванням своєї вулиці на імені Олени Гладких. Серед претензій – невчасність порушення теми та додаткові клопоти. Якщо ж і змінювати назву, то мають свої імена.
На улице Петропавловской стоит особняк семьи Алферовых. Большего, чем эта семья, я не знаю, какая бы семья могла сделать для истории.
Висловити іншу думку вдалося її носієві не з першого разу.
Мене дуже турбує відсутність е, іншої сторони, тому що тоді просто, ну, це розмова просто по душам, і це недемократичні процеси. От, а, де- а я от прошу.
Хто з присутніх про це знає і взагалі громадян вулиці, мешканці?
Нагадаємо, наразі Департамент містобудування та архітектури міськради продовжує прийом пропозицій від сумчан із приводу перейменування вулиці Радянської на Олени Гладких. Винести на розгляд депутатів проєкт рішення планують вже на грудневій сесії.